Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм про гроші, жіночність, енергію, щастя, реалізацію. Сьогодні я хочу відповісти на одне із частих питань, яке я чую від дівчат. А що робити, якщо жіночність не була дана від природи? Якщо я відчуваю, що в мені переважають чоловічі енергії? Чи варто з цим щось робити? Чи варто напрацьовувати ту жіночність? Чи, можливо, саме для мене так треба, саме такий досвід, і з цим нічого не треба робити? І взагалі, що чекає е, мужніх жінок? Почну з того, що так не буває, що жіночність не була дана від природи, тому що коли душа обирає прийти в жіночому тілі, разом з ним вона отримує і всі необхідні налаштування. А от далі уже є певні, певний ряд причин, через які ми можемо забувати про свої ж налаштування. Це може бути відсутність прикладу реалізованої жінки, жіночної жінки поруч. А якщо ми згадаємо умови, в яких зростали наші мами, умови, в яких формувалася їхня особистість і взагалі їхнє життя, то ми можемо зробити висновок, що у більшості з нас, на жаль, не було цих прикладів. Також на це дуже сильно впливає наше оточення, соціум в цілому. Я можу показати вам себе десять років тому. То як ви думаєте, то була я справжня? Чи, можливо, то був наслідок якихось дитячих травм, наслідок відсутності приклада жіночності, наслідок нерозуміння, хто я насправді, і абсолютної відсутності контакту з собою. Але є один дуже важливий момент, який зазвичай губиться, коли жінки починають гнатися за жіночністю. Немає універсального чек-ліста, де було б написано один, два, три, чотири, ти це виконуєш, і відтепер ти жіночна, щаслива, і чоловіки мліють за тобою. Цього всього немає, тому що жіночність кожної з нас, вона унікальна. Мені дуже подобається система жіночих архетипів, представлена в пантеоні давньогрецьких богинь. Саме ця система дуже класно і наочно нам показує, що кожна жінка, вона унікальна в своїй природі. І так, є дівчата, в яких більш проявлені чоловічі енергії, і це не є критично. Кожна з нас зіткана із чоловічої, і з жіночої енергії, і точно так само чоловіки. Чоловіча енергія всередині жінки дає їй можливість діяти, ставити цілі, досягати їх, заробляти гроші, доводити до кінця ті справи, які вона починає. І це все, безумовно, дуже важливо для кожної жінки. Жіноча енергія всередині чоловіка дає йому можливість проявляти турботу, бути уважним, бути ніжним. Але повторюся, що дуже важливе гармонійне відсоткове співвідношення цих енергій всередині нас. Тому що якщо жінка буде на вісімдесят відсотків транслювати чоловічі енергії, то це буде справді якийсь кіборг. Їй дуже складно буде побудувати стосунки, їй в першу чергу буде дуже складно бути щасливою з цим.
Повертаємося до наших давньогрецьких богинь. Справді є дівчата, в яких чоловічі енергії більше проявлені, але це не, не буде перекосом і це абсолютно не буде їй заважати. Більш детально про це я розказую на курсі «Цілісність», він трьохмісячний. Ми дуже глибоко вивчаємо тему жіночності і розбираємо всі ці архетипи, шукаємо їх в собі. Зараз я хочу описати їх просто в кількох словах, щоб вам було зрозуміло. Перший архетип Афіна – це якраз ті жінки, в яких сильно проявлені чоловічі енергії. Їм притаманний холодний розум, вони вміють стратегічно планувати, вони можуть писати бізнес-плани, вони дуже круто рахують, вони структурні і цим дещо нагадують чоловіків. Наступний архетип Артеміда. Це також дуже сильні дівчата, і для них дуже важлива реалізація в соціумі. Якщо вони перемикаються тільки на затишок вдома, тільки на сім'ю і на дітей, прийде час, коли їх просто в таких умовах розірве, тому що в них дуже активна природа і їм важливо проявлятися в соціум. Такі дівчата не дадуть себе в образу, і саме цей архетип висмикує нас, дає нам сили витягти себе з деструктивних стосунків, тому що Артеміда, вона захисниця. Також Артеміди дуже часто збирають жіночі кола, бо вони бачать свою місію в тому, щоб дбати за жінками. Вони стають доулами, акушерками, очільницями різних жіночих рухів. Далі йде Деметра, богиня плодороддя і материнства. Це саме ті жінки, яким дуже комфортно реалізувати себе у материнстві. І у них це добре виходить. І от Афіна може дивитися на Деметру і думати: Господи, та що зі мною не так? Чому вона справляється з трьома дітьми, чому вона щаслива в своєму материнстві, а я з одним не можу дати собі раду? Але в усього є своя зворотня сторона, саме Деметри дуже часто забивають на себе, розчиняються в материнстві, затуляються своїм материнством від реалізації, і їм притаманна певна депресивність. Далі йде Гера, богиня шлюбу. Саме для таких жінок просто є життєвою необхідністю створення шлюбу. І такі дівчата дуже сильно вкладаються в свого чоловіка, для них сім'я, ну, більше навіть чоловік, це як дуже-дуже важливий проєкт. І такі жінки рідко дістають саблю, починають махатися, змагатися зі своїм чоловіком. От вони займають саме своє місце в системі сім'ї. Але тут теж є нюансики, вони можуть розчинитися в своєму чоловікові і просто втратити себе в шлюбі. І для таких жінок розлучення – це ну, просто травма всього життя, і вони дуже складно це переживають. Далі Персефона – це, знаєте, така дівчинка-дівчинка. Вони навіть зовнішньо у віці можуть нагадувати маленьких дівчаток. Вони такі витончені, вони вміють хлопати віями, вони вміють щиро, невдавано Захоплюватися здобутками чоловіків, отак, знаєте, дивитися на нього як на героя. І це дуже класний скіл. Вони можуть вчасно залізти там на ручки і увімкнути оцю правильну дівчинку. Але, як і скрізь, тут теж є нюанси. Їм притаманна інфантильність, вони не розуміють себе, вони не знають, хто вони, чого вони хочуть. Такий просто великий знак питання. Я не хочу брати відповідальність, давай кружи мене, роби щось, я буду просто хотіти сукню. От це дуже часто про Персефон, і, безумовно, в цього також є свої наслідки неприємні. Наступна Гестія – богиня домашнього затишку. Це якраз ті жінки, які беруть телефон, дивляться на цих достігаторш в Instagram і думають, що зі мною не так. Ну чому мені не хочеться заробляти мільйони? Чому мені кайфово, коли я перекладаю шкарабаночки, коли я перекладаю носочки, коли я все складаю стопочками, і я почуваю себе класно. Але вони не розуміють, що це, по суті, і є їхня природа, і мають якусь певну претензію до себе, що вони не Артеміди, не біжать в соціум і не будують там стратегічні плани. І остання – це Афродіта, богиня любові і насолоди. Це такі сексуальні, накайфовані жінки-музи. Вони дуже творчі, вони дуже сильно люблять свої проекти і можуть відноситися до них навіть от як до партнера в стосунках. Це ті жінки, яким дуже важлива новизна в стосунках, і коли в попередніх вона починає згасати або втрачатися, вони закінчують ці стосунки і йдуть в наступні. Вітряна жінка. Насправді кожен із цих архетипів, який я щойно назвала, він глибочезний. Те, що я про них описала, це нуль цілих п'ять десятих відсотка. І просто можна взяти одну богиню і говорити про неї годинами. Але просто для того, щоб у вас сформувалася картинка, що кожна жінка, вона унікальна. Мене можуть робити щасливою одні речі, а мою подругу абсолютно інші. І тут приходить прийняття іншої жінки, і тут приходить прийняття своєї природи. Круто і вищий пілотаж – це коли всі архетипи в мені в гармонії. Коли в залежності від ситуації я можу проявити Деметру, маму, да, я можу е, бути зі своєю дитиною, бути з нею якісно. Е, в іншій ситуації я проявляю Артеміду, у мене моє жіноче коло, я спілкуюся з жінками, я дружу з жінками, тому що це дуже важливий пазлик жіночого щастя. В іншій моделі я дружина, десь я включаю цю дівчинку, але з нею не треба заграватися, а десь я вмикаю Гестію і е, наводжу затишок вдома. Але треба розуміти, що ем, якийсь із цих архетипів або два архетипи будуть провідними, тобто щось мені дається легко, а щось, можливо, треба підтягти. Наприклад, у мене дуже сильно шкутильгає Гестія, це та, що богиня затишку, і я це роблю руками інших жінок, і це нормально, тому що бути на п'ять з плюсом у кожній із сфер дуже важко. Щось мене занесло взагалі в іншу сторону і зовсім не те, що я хотіла <laughs> розказувати. А це все я вела до того, що насправді ви можете бути тою, в кому трошки більше проявлені чоловічі енергії, це, наприклад, Артеміда чи Афіна, і у вас якісь речі прямо, ну, класно виходять, які, ну, в нашому соціумі звикли вважатися чоловічими. І це не є погано, це не є вирок, це класно, це ваші сильні сторони, любіть їх, поважайте, оберігайте і проявляйте на здоров'я. Але тут постає питання: залишити все як є, чи, можливо, якось там треба ще реанімувати свою жіночність. І тут я б себе спитала, по десятибальній шкалі, наскільки я відчуваю себе щасливою? Наскільки я відчуваю себе реалізованою? Чи знаходжуся я в контакті зі своєю природою? Чи розумію я себе, хто я, для чого я тут? Чи є у мене кайфові стосунки, чи партнер у них щасливий, тому що партнер – це наше зеркало, і він нам дає дуже потужний зворотній зв'язок на те, хто я насправді. І от коли ми не зможемо назвати себе щасливими, коли ми не в контакті зі своєю природою, тому що насправді жіноча природа – це дар, жіноча природа – це благословіння. І коли я в контакті з собою, от саме з такою жіночністю своєю, унікальною, можливо, я справді Артеміда або Афіна і вмію стратегічно планувати, і у мене мозок працює більше по-чоловічому, але якщо я буду в контакті з цією своєю стороною, і якщо е, інші прям зовсім не будуть в летаргічному сні, а я вмітиму переключати себе, перемикати в різних ситуаціях, то ми отримуємо потужну дуже силу, ми отримуємо дуже багато плюшок. Знаєте, кожна жінка, яка усвідомила свою силу, її сміливо можна назвати відьмою. Відьма – абсолютно непогане слово, це від слова відаюча жінка. І вона може впливати на своє життя, вона може керувати своїм життям, тому що в неї достатньо внутрішньої сили. І повертаючись до тих питань, які звучали на самому початку, чи варто щось робити з тою жіночністю, реанімувати її? Я би сказала, що дуже важливо познайомитися з собою справжньою, тому що жіночність її не треба напрацьовувати.
Її треба просто згадати, її треба розкрити, бо вона вже є всередині нас. І все це відбувається через знайомство з собою, через усвідомлення себе, хто я і для чого. Але, безумовно, присутній і той варіант, коли жінки дуже сильно вивалюються в чоловічій енергії, коли стають абсолютно далекими від власної природи. І цей перекос, він ніколи не приведе до щастя, тому що в такому перекосі дуже складно побудувати щасливі стосунки. А для кожної жінки це один із найвагоміших пазликів щастя. Що відбувається, коли ми фонимо чоловічу енергію у простір? Ми або не можемо знайти партнера, тому що чоловіки не зчитують нас як потенціальну пару для себе. Або ж ми створюємо стосунки, але партнер слабкий, тому що я сильна, а всесвіт тяжіє до балансу. І ми створюємо стосунки, він скочується під каблук, нам все не подобається, нам все не так, я все тягну на собі, е- жесть, це мене все, це, і ця вся жесть мене дратує. Або є ще один варіант, коли притягується чоловік все-таки сильний, і тоді, знаєте, сім'я нагадує просто поле битви. Коли ми без кінця бодаємося, бодаємося і прояснюємо, хто ж тут крутіший, хто тут більш реалізований і так далі. А по суті, просто міряємося яйцями. Також у жінок, які втрачають контакт зі своєю природою, дуже часто проявляються питання по жіночому здоров'ю. У мене був період, я показувала фотографії, це якраз той час, коли у мене цілий рік була аменорея, абсолютна відсутність менструації. Також жінки, які знаходяться в дуже серйозному перекосі в чоловічій енергії, вони втрачають здібність насолоджуватися собою, життям, їжею, сексом і просто втрачають оцей скіл кайфу, вміння кайфувати. Тому бути в контакті зі своєю природою – це вигідно в першу чергу для нас і для нашого власного щастя. Ну а почати реанімацію своєї жіночності можна, наприклад, із прийняття своєї мами, тому що саме там зазвичай ховається дуже багато підводних камінчиків. Все логічно, мама не прийнята, я не можу прийняти свою жіночність. Але про це ми поговоримо якось іншим разом, бо це величезна, просто необ'ємна, глибочезна тема. Якщо вам було цікаве або корисне сьогоднішнє відео, обов'язково залишайте пальчик догори, залишайте коментар, тому що це дуже важливо для алгоритмів Ютубу, і поділіться цим відео у своїх соціальних мережах. Для мене це буде найкращий комплімент.